На каналі NazarkontentNK, і сьогодні я дещо знайшов. Дивіться. Дивіться, напишіть в коментарях, що то таке. Я думаю, що це гриби. Ну-ка, попробуємо. Такі ось. Це, напевно, мухоморчики або гриби. Якщо мухомор з'їсти. До речі, якщо мухомор з'їсти, то можна. Типа того. Ух. Знайшов дещо цікаве. Дивіться, це маленький слимачок. Дивіться, це слимак. Ось. Ой. Впав воно. Дивіться. Ось слимачок. Дивіться. А, це взагалі. Да. Дивіться. Ви знаєте, що всередині слимаків, таких маленьких і великих. Дивіться, ось малесенький слимак. Дивіться. Дивіться зараз. Котяра, не мішай. Поки що. Дивись, їж. Дивись. Дивись. Дивись, отут. Папай, папай. Є. Мусиш сама їсть. Ну, маленького слимака життя було недовге. Ви підписуйтесь. Це на каналі NazarkontentNK, і це що я знайшов. Підписуйтесь. До речі, це друга частина. Ну, не. Підпишіться ради цього котика. Дивіться. Підпишіться. О, оцей слимачок.
Папай, папай. Папай. То сучиш. Папай. Всі папай. У, трошки за хвістик.